Сьогодні маємо дуже важливий день, тому що ми робимо ще один черговий крок в розвитку концепції UNBROKEN, яка покликана врятувати і допомогти багатьом нашим українцям, які, зокрема, і постраждали вже з 24 лютого в широкомасштабній війні, яку розпочала Росія проти нашої держави. Ми дуже дякуємо, що сьогодні цим меморандумом ми можемо зафіксувати те, що Мальтійська служба долучається до допомоги, зокрема в дуже важливому напрямку, це в протезуванні. Сьогодні буде з цієї нагоди підписаний меморандум тристоронній: місто, перше медичне об'єднання і також Мальтійська служба.
Вперед. Одразу книгу заберемо. Так, давайте я не покажу. Дякую. Велика подяка Мальтійській службі за співпрацю, яка має сенс.
For the Maltese service for this cooperation, which makes sense.
Цю співпрацю також благословив міністр Ляшко.
And this cooperation was blessed by our minister, and very soon we are going to have more opportunities to for prosthetic assistance to our wounded people unbroken.
І ми в скорому часі будемо мати ще більші можливості для протезування, для допомоги нашим пораненим. Unbroken в дії, незламні в дії.
We are unbroken.
Розкажіть трошки детальніше, де це буде, цей центр, коли відкриється, що взагалі собою є?
Can you provide more details?
Значить, на сьогоднішній день є перше медичне об'єднання, яке складається з 180 тисяч метрів квадратних.
We have the first medical unit,
Це дуже великі площі.
occupies an area of 1,000 square meters.
Велика частина цих площ вже є перебудована, і ми кожного дня приймаємо поранених і надаємо їм допомогу.
And some of this area is converted, and we receive wounded people every day. We provide assistance to them.
Наша задача, щоб мати весь цикл і протезування, і виробництво протезів, і всі види реабілітації, і можливість людям після цього проживати, щоб адаптовуватися до нормальних умов, вже маючи протези.
Our task is to provide a full cycle prosthetic assistance and the production of prosthetics, and all types of rehabilitation, and the possibility for people to stay be adapted to new normal conditions with prosthesis, psychological, social, and physical rehabilitation, all complex system which is called ecosystem of rehabilitation unbroken.
Це психологічна реабілітація, фізична, соціальна реабілітація. Це дуже складний комплекс, який разом називається екосистема реабілітації «Незламні». І коли ми навіть відкривали
When we
будинки для матусь, незламні матусі, це є частина екосистеми UNBROKEN.
open this maternity unbroken maternity mothers buildings is part of this unbroken system.
Тому сьогодні разом з Мальтійською службою ми робимо ще один крок вперед.
Together with the Maltese service, we are making one further step
Тобто ми виходимо на якісні можливості по протезуванню тут. Тому що протез за кордоном – це орієнтовно 75 тисяч євро, а протези тут – це орієнтовно десь 7,5 тисяч доларів.
to be able to provide high quality services, because abroad it costs a lot more. Here, it's 10 times cheaper here to run
Це є дуже велика різниця. Окей?
Дякую.
Це Жанін Майер, вона програм-директорка Malteser International. Якщо маєте бажання та
Introduce Перекладач.
Так, що може Жанін розказати кілька слів про
Can you say a few words about this?
Yes, of course. I'm very glad we're here. Thank you very much for receiving us to be here on a very important day.
Я дуже рада, що ми тут, що нас прийняли в такий дуже важливий день.
Malteser International is cooperating with Malteser in Ukraine since a very long time, providing humanitarian and social services.
Мальтійська служба співпрацює з українським відділенням вже тривалий час, надає дуже багато послуг.
And with the current crisis going on, we are very happy that we found a great partner to help, because we all know this is not just about quick assistance right now, but this will be a long-term effort of all the people on the ground to rebuild the country.
Тепер, коли ну, розгорівся конфлікт, ми знаємо, що це не буде тривати, це не короткочасна подія, це буде тривати довший час і цим пораненим ну, людям, які втратили ноги і здоров'я, буде потрібна допомога на протязі тривалого періоду життя.
The project will be financed and financially supported by the German Ministry of Foreign Affairs, and we're very grateful that this is a cooperation that is well set and that there's a lot of trust on the hospital, on the First Lviv Medical Union, and we're looking forward to this first step in a very big project.
Цей проект буде фінансуватися Міністерством закордонних справ. Ми дуже раді з цього приводу, що є великий рівень співпраці і довіри між партнерами з української сторони. Це перше медичне об'єднання. Ми з нетерпінням чекаємо цієї роботи.
So thank you very much, Mr. Mayor, to have us. Thank you very much.
Дякую дуже.
Суть співпраці, що проектом фінансується майстерня для протезування, і також навчаються люди за кордоном у Німеччині в такої провідної фірми, одна з провідних фірм в світі Ottobock. Тобто це є такий добрий Мерседес на рівні Мерседеса, і це протезування є в Україні одно з найкращих, чи мало би бути одно з найкращих. Якщо говорити про перше медичне об'єднання, для нас це багатьох це є лікарня на Топольні, це є величезна лікарня, там є дуже багато таких людей, які будуть потребувати ті протези, і тому є абсолютна логіка, щоб зробити там повний цикл обслуговування цих людей. Це протезування, чи перед тим якась хірургія, потім протезування, потім, напевно, психологічна реабілітація, фізична реабілітація. І це все буде відбуватися в одному місці.
Тобто це медики, чи це хто буде їхати до Німеччини, розкажіть детальніше.
Це є персонал Лікарні швидкої допомоги чи першого об'єднання, вони вже в Німеччині, вони вже навчаються, і ідея така, щоб ці контейнери, коли прийде там майстерня, це обладнання, щоб люди вже були навчені. Люди навчаються, і через декілька тижнів вони вже будуть в Україні. Це є професіонали, ортопеди, тобто вони вчилися тут, вже мають навики, їх просто навчають тих методик цієї фірми і працювати з тим обладнанням, яке надається з Німеччини.